Як ти можеш вірити Біблії? Її ж написали люди. Звичайно, люди. Не інопланетяни, хтось повинен був її написати. Але Біблія каже, що писали люди Духом Божим. Бог диктував їм через дух, щоб вони писали. Але не просто люди навіть. Це Божі пророки, Божі царі, Божі помазаники. І вони писали не тільки те, що бачили, вони писали навіть на тисячі років вперед, що має статися. Як можна не вірити таким людям? Мойсей писав, коли він жив. Ілія, Ісая, Даніїл і так далі. Вони були очевидцями та свідками того часу, і вони нам передали в точності те, що було, що є і що буде. Скільки пророцтв уже збулися, про які вони говорили. Але знаєте, в чому питання? Не мені потрібно багато віри, щоб вірити в це. Багато потрібно віри вам вірити, що Земля виникла мільярди років, і вірити в ті деталі, в ті дрібнички, які були там мільярди років. Е, не очевидців, не свідків, не фактів, не артефактів. Пустота вибухнула, з'явилась унікальна, чудова, гарна планета, і із якоїсь інфузорії туфельки з'явилась така ось універсальна, гарна е, людина. Тому, друзі, питання більше до вас. Як ви можете в це вірити?